Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою FlatOut, так що менше слів та переходимо до справи. BRAD'S PIT Crash. Ну і назва. Так. Продовжуємо. Погнали. З пробуксовкою. Я другий, як о, звичайно. Трохи ось тобі. Трохи пом'яв автомобіль, набрався нітро трохи. Ну, не нітро, а закис азоту. Тут написано англійською нітро. Так що я знову попереду. Дуже коротка траса. Ну, це не траса, коло. Тут завжди коло. Немає спринту, немає драгресингу, тут тільки коло і все. І один на хвості. Один на хвості. Ось так ідеально. Давай, давай. Друге коло. І в мене досі на хвості суперники. Вони вже звалити встигли конструкції. Не знаю чого. Лайно, лайно. Давай на дорогу, на дорогу, на дорогу. Мене обганяють. Ні, не обганяють. Але я не здамся без бою. Так, сюди. Е, ти мені заднє скло розбив. Е, стояти. Агов, стояти. Агов, ти слухаєш мене чи ні? І ще одне приперлося. Тепер це останнє коло. Я зможу його ось тобі. Блін, блін, бульдозер бісовий влетів чи в ескаватор. Женемо. У мене є поки шанс. Але наче в нього двигун удосконалений. Ось тобі. Все, отримав ти по заслугам за те, що ти мені заднє скло розбив. Тепер у мене вітер гуляє по салону. Давай, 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 давай. Є. Фініш. Подивимось початок лише, як я обганяю всіх.
Далі нічого цікавого, звичайна гонка. Хто хоче, той дивиться. Я ніколи не придивлявся це все. Ну, гаразд. Прокачаю хоч свій автомобіль трохи. Тюнінг. Кузов зміцню. Повністю його зміцнили. На колеса не вистачить, підвіска. Ну, підвіску, щоб керування. Що там по двигуну? На жаль, нічого. Але на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!